Новий рік, мов нова чиста сторінка у житті людини, нові плани на майбутнє, задуми. Як зустрінеш, так і проведеш рік. Це помітили люди з давніх давен. І намагаються у старому році залишити всі проблеми, вирішити їх, щоб не ганялися вони в наступному році. І приходить очищення душі, коли людина розуміє, що робить все можливе, щоб світ довкола змінився на краще, щоб ми в ньому змінилися. Кажуть, гора з горою не сходиться, зате людина з людиною зустрічається, знаходить щось близьке, добре в інших душах. І як боляче, коли тебе не розуміють, коли важко достукатись до чужого серця. І зібралися члени міського громадського об'єднання «Клуб Зустріч», щоб вирішити важливу для них проблему. Вже п'ять місяців колишній секретар клубу не повертає музичний центр, придбаний на кошти меценатів, до котрих звернувся депутат міської ради Віктор Іванович Горкун. А на новий рік як без зустрічей, без музики, без свята.
Сьогодні всі з гордістю відмічають, що Україна пробудилася. Українці вже інші, маючи на увазі ті події на Майданах. Не буду я акцентувати на причинах такої стрімкої консолідації громадян, їх декілька, і не все так просто. Е, ну, дуже багато часу в цьому скликанню я посвятив консолідації виборців. І на прикладі цього, цього пробудження нації я все ж таки хотів би, щоб на, по проблемах під'їзду будинку пробудилися мешканці під'їзду будинку. По проблемах мікрорайону – громада мікрорайону. По проблемах життєдіяльності міста, таких як колектор, озеро Ріца, пільги на проїзд в автобусах, виконання бюджету і таке інше, пробудилися мешканці міста і консолідувались депутати, представили і захистили інтереси своїх виборців в відповідних органах і разом досягли результату. Тільки тоді ми, черкащани, на моє переконання, будемо дійсно інші. Стосовно проблему нашого міського громад... громадського об'єднання «Клуб Зустріч», я також хотів би, щоб пробудились засновники клубу. В реєстраційних протоколах їх тридцять шість.
І поставили, як потрібно, це питання. Я допоможу. Я дуже хотів би, щоб у вас було принаймні все також, як було до покупки музичного центру. А з ним ще краще. Я хочу, щоб музичний центр е, б- слугував за призначенням, відновилась робота клубу. Вам треба приділитися із, із руководством клубу. Якщо одна людина може таке зробити, що клуб півроку не збирається і не може спитати з неї, то ви определіться все-таки, хто у вас керівництво клубу, хто засновники. Значить, і стосовно цього музичного центру, я хочу, щоб він слугував вам. Значить, і прокурор сказав, що одна людина може звернутися, значить, і вони вчинять відповідні дії. Якщо це будете ви всі, значить, я ра- разом. Ви громадяни України, у вас є проблема, ви звертаєтесь з цією проблемою до відповідних органів, вони повинні по Конституції і законах відповідно реагувати. Якщо ці відповідні органи не діють по закону або е, не реалізують ваші права, от тоді вам нужні депутати. Такі ж ви дійте, а я допоможу. Е, Якщо є клуб, це одна справа. Якщо нема клубу, це інша справа.
З усіх мікрорайонів міста приїжджали в клуб «Зустріч» люди, щоб відпочити, поспілкуватися, знайти рідні душі. Не все було просто, були проблеми щодо приміщення, але все можна вирішити, коли об'єднуються однодумці.
Нам звонят на дом, что видели Светлану. Хорошо, у нас есть заместитель ее. Красный человек, грамотный. Сдать в течение часа, вызвать его, он ее почти сосед там, и сказать: вот, пожалуйста, Андрей Никифорович, я занята детками, у меня беда. Примите всю аппаратуру и дайте мне расписочку. Правильно? И вопрос решен. Но не так, чтобы пять месяцев мы как вот эти котята уличные. На что это похоже?
Факт тот, что даже наши колонки на время выборов у нее в квартире. Колонки, которые, э, вот тут одного человека, который находится среди нас, колонки находятся в ее квартире. Большие колонки. Вот. И мы сейчас не можем ни колонки забрать, ни музыкальный центр забрать, ничего не можем.
Но там дети больные, понимаете? Они не встают. Там надо человек нанятый, э, ух... ну сдаст, придет она.
Я декілька разів, а як ви там живете? Ну, хвилююся, понімаєте, діти, інваліди, хто вас кормить, як, може вам, кажу, там гроші допомогти вам, хліба купити чи що. По-хорошому, тому що я знаю, що це таке горе. От. Але ж вона ж приїхала і поїхала, нічого не сообщила, хоча б кому вас сообщила, приїхала і мовчки. От.
Я предлагаю Михаил Юрьевич, это наш дисжокей, прекрасный, бескорыстный человек. Он уже несколько лет работает с нами абсолютно бесплатно. На, своя аппаратура, ремонтирует, покупает всякие запчасти. Я очень прошу вас поддержать эту кандидатуру. Вот. И, да, правильно, да?
Спасибо, спасибо. Я вам дуже вдячний за це. <laughs> Я безкорисна людина і буду робити на, вашу, на ваше благо.
А самое главное еще, э, так как у нас есть э, Виктор Иванович, ему это наша защита. Мне очень понравилось, когда у нас когда-то был вечер, помните, встречи, они нам советовали: откройте счет. Мы так до сих пор и не знаем, открыт у нас счет или нет. Но Виктор Иванович был, подсказывал, и Пащенко был у нас, Валерий Викторович. Они нам подсказали все. Мы все так красиво улыбались с вами, да? А сейчас, посмотрите, какие мы, да, зажурные. Но я хочу прежде всего поблагодарить наших депутатов, как они для нас постарались. И все-таки эту музыку, это благодаря Виктору Ивановичу. Мы бы никогда на нее не собрали. Спасибо вам большое, Виктор.
Головне – залишатися людьми. Найбільша цінність – людяність і доброта. І є надія, що Новий рік принесе радість, спокій і мир у кожну оселю. І ще так хочеться вірити, що і в родині Кузнєцових, дівчинці Насті, нарешті посміхнеться промінчик щастя. сімнадцятого травня минулого року Настя сильно пошкодила око, перенесла кілька серйозних операцій. Депутат Віктор Горкун направив звернення до керівників підприємства з метою зібрати необхідну кількість коштів на операцію, котру буде проведено в одній із клінік Уфи. Але до цього часу з боку рідні дівчинки не проявлено ініціативу щодо того, щоб нарешті зробити все можливе для збереження зору. Ось так буває. Душа відгукується на чужий біль, намагається допомогти, а у відповідь мовчанка.
Я, в принципе, очень хотел, чтобы эти деньги, которые выделены на лечение, они пошли за целевым призначением. Чтобы они не зависли и потом, может, протратиться не на то, что, не, не на ту цель, на которую мы... Я вообще-то обещал, что я проконтролирую эту ситуацию. Это деньги не мои, это деньги и не депутата, это державные кошты. Значит, и депутаты ими распорядились, пошли навстречу, значит, Настеньке, то надо это дело доводить до конца.
Державні кошти, да.
Они уже деньги у вас, значит, если что-то не хватает, там не так много не хватает, тысячи гривен не хватает всего.
Ну там, да, там не хватает тысячи гривен.
То надо, давайте обращайтесь, немедленно пишите за, ко мне звернення, значит, только вам надо будет немножко побегать, и все будет нормально.
Все треба встигнути, бо чекають люди, бо вірять, що їм допоможуть. Вже кілька років допомагає дитячому навчальному закладу номер сімдесят два «Струмочок» Віктор Горкун. І як приємно, коли добрі вчинки мають своє відлуння в душах людей.
Дошкільний навчальний заклад номер сімдесят два «Струмочок» загального розвитку. Дошкільний заклад укомплектований шістьма групами. Дві групи ясельного віку і чотири групи дошкільного віку. Списковий склад дітей сто двадцять п'ять осіб.
Дошкільний заклад керується у своїй діяльності законами України про дошкільну освіту, положенням про дошкільний навчальний заклад і власним статутом. Фінансується з міського бюджету. В цьому році стовідсоткове фінансування відбулося по таких статтях: харчування дітей, виплата заробітної плати працівникам і виплата комунальних послуг. Частково було фінансування, часткове фінансування – це виділення коштів на поточні ремонти, двісті гривень виділилося на придбання медикаментів і придбання предметів і матеріалів чотириста гривень. Це надзвичайно мало. Зовсім не виділялося коштів на придбання предметів довгострокової дії, на придбання іграшок, спортивного інвентаря, ну та інше. На капітальний ремонт також не виділялося кошти. І от такий стан в дошкільному закладі треба було вирішувати. І вирішували ми такий важкий стан різними шляхами. За свідченнями працівників, жодний з депутатів, який, який працював на цьому округу, не знав або не хотів знати, що на його окрузі знаходиться дошкільний заклад. І вперше Віктор Іванович Горкун прийшов у дошкільний заклад, познайомився з працівниками, з дітьми, з батьками, поцікавився нашими успіхами, нашими проблемами. І ось разом з ним, вдвох, і всім колективом дошкільного закладу ми вирішуємо ці проблеми. Це надзвичайна людина. І взагалі я так вважаю, що він депутат від Бога. Наскільки він активний, наскільки він творчий, має підхід до вирішення всіх проблем. Разом з Віктором Івановичем Горкуном ми вирішували проблеми дошкільного закладу. Я зверталась до Віктора Івановича за допомогою, а він звертався до керівників підприємств, які люблять дітей. Так, першими меценатами був ВАТ А Т П сімнадцять сто двадцять сім. Це наш автобусний парк, керівником якого є Пачесюк Сергій Никонович. За допомогою автобусного парку були відремонтована покрівля найбільш складні ділянки. І це дало змогу нам далі проводити ремонт в дошкільному закладі. І завжди, коли я зверталася до цього прекрасного підприємства, вони ніколи не відмовляли. А зверталася я тільки по таких кричащих і аварійних, в аварійних ситуаціях. Це, наприклад, порив труб холодного гарячого водопостачання, ну та і інше.
Діти є діти, безпосередні, цікаві і довірливі. Люблять щирість, бо й самі щирі.
Ми ще ялинками граємось.
А які ялинки?
Зелені.
А де ж ви їх понабирали? Це якісь іграшкові ялинки чи іграшкові?
Кові.
А чи Новий рік незабаром буде, да?
Угу.
А хто любить Новий рік і чому? А чому ти так любиш Новий рік?
От подарунки Дід Мороз дає.
А в тебе завтра день народження буде.
І мені дає подарунки.
І ще в кого день народження?
У мене.
А скільки ж вам виповнюється років?
А мене п'ять. П'ять.
І тобі вже п'ять?
Да, от. Мені п'ять.
Тобі п'ять.
Мені п'ять. І...
А які іграшки вам найбільше подобаються?
Мені зайчики.
А тобі яка іграшка? Ялиночка? Ялинка подобається тобі?
Так. Ми з Віталіною гуляємо. Мені найбільше подобаються м- машинки. Мені зайчики. Мені медведі. Мені льольки. Мені машинка.
А тобі? А тобі? А тобі яка іграшка?
Йожик.
Весь час дітки перебувають у, у групі в такій затишній і в такій гарній. Звичайно, коли атмосфера дуже затишна, дуже тепла, хочеться йти на роботу з настроєм. Діткам, звичайно, дуже хочеться йти до цього дитячого закладу, тому що завжди їх тут зустрічають теплі усмішки вихователів, вихованців, друзів.
За цей рік в садочку дуже багато змінилося. Перекрили дах, поставили нові меблі, стільчики, і стінка там нова стоїть, столи в нас такі чудові, прекрасні. Діткам зручно, діти, і діти, і батьки дуже задоволені.
В дитячому садочку створений такий емоційний комфорт для працівників та, та дітей. Люди ходять сюди з натхненням на роботу, діти з радістю йдуть в садочок. Ми
На святі ми побували і дитинство згадали, коли вірили, що є справжній Дід Мороз, який живе в Лапландії, коли з нетерпінням чекали подаруночків. Дуже сучасний, справжній український Дід Мороз. Що б ви хотіли побажати діткам, дорослим в наступному новому році?
Добра, достатку, здоров'я і всього, чого ви самі собі бажаєте. Вибір ви зробили, а тепер тільки треба працювати, і тоді все в нас буде. Домовились? Ну, з Новим роком!
А Дід Мороз щасливий?
Дід Мороз завжди щасливий, коли попадає от в такі, на такі прекрасні свята. Це найбільше щастя, що в нього може бути. Так, співаємо про носики і носики ховаємо. Куди? Під стільчики.
Ні, долонькою закриваємо, ясно? Ясно, так закриваємо, щоб дід не заморозив, а то кого заморозить, перетвориться на бурульку. Знаєте, що таке бурулька? Не так? Я що це таке? А, ну молодці, я думав, та що з носа вискакує.
Мені дуже приємно, що із цим трудовим колективом у нас склались дружні відносини. Але в першу чергу ми співпрацюємо заради кращого життя нашого молодого покоління. Вони наше майбутнє, і їм в першу чергу ми повинні приділяти увагу. Прикро, що місцеві бюджети по дошкільним закладам в останні роки взагалі не виділяють асигнування на придбання меблів, м'якого інвентаря, такого як коврове покриття, одіяла, покривала, іграшки і взагалі предметів довготривалого користування. Тому ми з меценатами мого виборчого округу, і не тільки мого, і не залишаємо їх в таку скрутну хвилину. Приватним підприємством «Люна Л» були придбані краска та матеріали для оформлення музичного залу. Товариством «Тимпан» виготовлена дитяча меблева стінка для ігрової діяльності дітей. Приватним підприємством «Ньютон Трейд» придбано шістдесят п'ять квадратних метрів коврового покриття для музичної зали. Відкритим акціонерним товариством «Черкаське А Т П сімнадцять двадцять сім» в свій час відремонтовано дах, відновлено опалення в одній із груп. Дочірнє підприємство «Росток Грифон» придбало двадцять вісім чудових дитячих стільчиків. Товариство «Черкаський док» виготовило трьохмісні дитячі столи в кількості дванадцяти штук, без яких я особисто не представляю навчального процесу. Для цього треба побачити, які столи були раніше. Я задоволений, що ми отримали таких друзів, меценатів, яким котрий раз від себе особисто, від імені батьків, від педагогічного колективу і їх маленьких вихованців кажемо велике спасибі. Хочу побажати всім діткам і дорослим, щоб новий дві тисячі п'ятий рік війшов у ваші дома з міцним здоров'ям, повним достатком і сімейною злагодою. А різдвяні свята наповнили добром і любов'ю ваші душі, щастя, добробуту і процвітання вам і вашим родинам.